Ми багато вже розглянули питань, а як посіяти, як підготувати ґрунт, який сорт підібрати, які інокулянти, які гербіциди. А сьогодні ми підготували інформацію, а як орієнтуватися по фазам розвитку сої. Через те, що дуже багато дзвонять, телефонують, запитують, а до якого листочка необхідно вносити гербіциди, наприклад, той же самий Базагран чи Хармоні. І пішло-поїхало, друзі, це дуже важливо. І тому ми підготували для вас інформацію, як все-таки рахувати оці фази. Ми десь, ну, відстаємо по нашим прогнозам на десять-п'ятнадцять днів від е, середньостатичних років по темпам сівби. І чому, наприклад, е, в умовах Західної України урожай, там Хмельниччина, Івано-Франківщина, Тернопільщина, урожай набагато кращий. До зустрічі на каналі «На шляху до високих врожаїв сої».